Так, усім привіт! Сьогодні 17 лютого, дощ знову лиє. Ми приїхали знову подивитися
Я такий смішний. Я такий смішний поц.
<laughs> на наш майбутній домик. Прийшли подивитися, бо ми вже не можемо дочекатися, коли він буде наш. Але вчора вже був зроблений перший крок. Розкажи, який.
Ми вчора оформили в такому, як то, бюрі, яке займається продажем, ріелторське агентство.
Ріелтор.
Підписали умову про те, що ми хочемо купити той будинок. Це ще не є умова przedwstępna. Вона буде підписана нотаріально. Просто щоб людина, яка власник будинку і живе за кордоном, знала, що вона сміло може йти купляти квитки на літак, щоб вони не пропали. То хотіли, щоб ми вже якби вони знали, що ми не відмовимося, якісь гроші дали. І от тут Наталя вже на порозі
Я вже господарюю, я вже господарюю.
свого будинку. Вони вже сказали, що вони вже його знімають тоді оголошення, вже нікому не показують. То буде наша хата.
Але дивіться, там номер телефону не зняли тут на будинку.
Ну нічого, але вони вже не будуть, ну якби кажуть, що вже не продають. Отак от. Так що ми
Я щаслива, я щаслива. Скоро буде будинок у нас.
розвиваємося.
Так. Я дуже щаслива.
Добре.
До речі, розкажи, що ми їздили дивитися ще на один будинок і про нього розкажи.
Який?
Ну, то, що ми в Валенсії вчора їздили.
А, ми їздили, він теж не дуже далеко від лікарні, але нам він не сподобався, тому що він дуже близько біля дороги. Цей не так близько, там є дорога, але вона трошки, ну, чуть-чуть далі, не зовсім так при самій. Там навіть немає стежки, там стежка 30 сантиметрів, немає як пройти. Цей будиночок, який стоїть перед великим будинком, він трохи глушить. Але зато близько до лікарні. Будинок великий. Може, колись покажемо.
Дивіться, 17 люте, а вже розпускаються бруньки. Дерево тут біля нашого дому росте. А то дерево ми не будемо зрубувати, воно класне, вічно зелене. І тут дивись, які туї, ми їх просто обріжемо. У мене враження, та стіна лишиться так. Отак, аби балкон розділяла.